Я королева ночи сегодня точно, глаза не прячу, я больше не заплачу.
Вона королева ночі та українського шоу-бізнесу. Одна з найвідоміших, найяскравіших і найбільш епатажних співачок українського шоу-бізнесу. Ще в дитинстві Оля вирішила – буде зіркою. Відтак попросила бабусю, аби та відвела її до музичної школи. Та попри ефектну зовнішність та талант, кар'єра Полякової не одразу пішла стрімко вгору. Оля зрозуміла, її спів повинен бути не хобі, а прибутковою справою. І взяла все у свої руки. Полякова почала співпрацю з продюсером Михайлом Ясинським і знайшла свій стиль у піснях та зовнішньому вигляді.
Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки.
Хіт «Шльопки» зробив з Олі зірку номер один. Кожна наступна її пісня ставала беззаперечним хітом. А слава супербілявки пішла за межі України. Полякова товаришувала з багатьма відомими артистами. Однак ця дружба закінчилася двадцять четвертого лютого, коли Росія напала на Україну.
Оля Полякова на зв'язку. Доброго ранку, ми з України.
Оль, привіт.
Вітаємо.
Доброго ранку. Боже, ви показали такі яскраві кадри, це наче було зовсім у другому житті. Я навіть, <laughs> я навіть здивувалася, що, що це було отак.
Ой, добре, що ти смієшся, а не плачеш, Оль. Слухай, спочатку зі свіженького. Як тобі цей список забанено українців? Росіяни не хочуть, щоб більше українці їхали туди, до них на територію. На п'ятдесят років заборонили. А що Оля Полякова не, не зробила такого, щоб потрапити в цей список?
Боже, ви знаєте, мені аж обідно, якщо чесно. Я теж хотіла потрапити в цей список. Бачите, мене чогось туди не записали. Зараз в такі списки опальні в Росії попадати велика честь. І бути ворогом Росії сьогодні теж честь.
Оль. Оль.
Бачите, мене, мене як, як обично, не наградили.
Ну, таке.
Оль, ти можеш зараз щось таке сказати, що прямо після цього ефіру одразу туди в список тебе і записали.
Щоб Кіркорова схопило серце.
Ви знаєте, ви знаєте, я, я, мабуть, що наговорила більше, ніж усі <laughs> з цього приводу.
То правда, то правда.
І те, що я туди не потрапила, я ж кажу, мені навіть прикро якось. Треба постукати і сказати: ей, альо, а я?
Е, Оль, ну...
Та це все динамічно. Ти, ти зважай, буде ще ж, буде ще в тих списках інших, ще кращих, ти ж розумієш.
А раз, раз ми вже заговорили про, про те і спілкування, що хто наговорив, дуже багато було відео, воно постійно звертання, і не що, ну, вже не вже давно, так, до Кіркорова звернення, такий великий спіч. А відповів він?
Ні, ну що ви? Ви ж бачите, що він е, як сказати, боягуз виявився. Те, що він робить, це боязлива позиція. Він мовчав, він мовчав два місяці, він нічого не говорив не за, не проти. Якщо чесно, це було дуже розумно з його боку. Мовчав би й далі. Але бачите, от, так що він, звісно, не буде мені нічого відповідати, бо ж нарветься, ви розумієте? Нарветься на мене і ще на мільйони людей, які сьогодні згуртувалися проти цієї страшної російської навали, і ми один за одного, і це, на це дивитися дуже... Я, я пишаюся своєю країною, своєю, своїми людьми.
А про родину доньки Аліси і Маша, як вони зараз приймають війну, а як вони поживають?
Вони вчаться онлайн в українській школі в нашій. В нас всі вчителі онлайн дають уроки, всі дітки мають нагоду вчитися з нашого класу, який розкиданий по всьому світі. Але всі ходять до школи, всі, всі вчаться українською.
Оль, ти продовжиш працювати, так? І днями представила нову роботу «Колискову мелодію України».
Закінчиться ефір. Оля, Оля Полякова, давайте, бо вже так намагалася з'єднатися, і тут на тобі.
Олю, Олю, ти з нами?
Оля, тільки не плач, не плач, ти з нами.
Боже, бігала по всій хаті і шукала зв'язку.
Знайшла, і це чудово.
Ми послухали Колискову, Вратарьова слова, музика Скорика, щемливе виконання.
Та що ж таке, ну?
Ні-ні-ні, я є, я є.
Є?
Все!
Да, ми тебе ще... О, чудово.
Ну давай, кілька слів вже про Колискову. І...
Про колискову мені дуже, в мене велика гордість, що я маю нагоду доторкнутися до цього величного, до цієї величної музики, заспівати в той час, коли це було потрібно, слова матері своїй дитині у бомбосховищі або у підвалі під час бомбардування, і про те, що обов'язково все буде добре, і що ми всі повернемося додому, і наш, наші татка будуть разом зі своїми родинами, і обов'язково все в нас буде добре, і війна скінчиться, і ми відбудуємо нашу прекрасну країну. І я думаю, що всі люди, які зараз розкидані по всьому світі, мріють тільки про одне – повернутися додому, повернутися на нашу рідну країну. І так, так, такої любові до своєї країни, я думаю, ми ніколи не відчували. Тільки зараз ми відчуваємо це так, просто навзрид, просто як наче вирвали серце.
Так, але будемо йти до перемоги разом. Оля Полякова, пасибі, пасибі, Колискова, неймовірна, як і сьогоднішня паска. Сьогодні готували паску, Крафін, ось вона вийшла. Пасочкою пахне тобі також, Оля, і передаємо тобі отаке кулінар. Хоча знаємо, ти кулінарка ще та крутезна. От, паска Крафін у нас вийшла. Що ж, друзі, чистий четвер, чисті думки.
І чиста Україна, яка вже такою є, бо ми тепер інші. І це прекрасно.
Все, немає.
Разом, разом до перемоги.